Ось так горять хліба України. Вибачайте. Чим можемо, тушимо. Блять. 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 Хоча б машина не згоріла. Треба десь сюди пере.
Не, не, вот сюда, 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 вот тут.
Та ні, давайте туди. Десь аж туди, бо зараз піде, а не дай Бог.
Да все, сейчас, я сейчас диска сюда загоню, гоню, вот так.
Так колись вони на, на згорівше. Блять. Ах, блять.
Тікай, тікай, я там.
Давай, давай, давайте, давайте дальше, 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 бо не вспіємо. Перекинеться. Блять, куди ти, сука? Ближче. Хай, хай по пшениці даже, блять.
Давай, давай, сюда.
Нормально. Отлично.
Вот тут я сюда, сейчас, прийти сюда.
Та там уже закиде, там уже, якщо не горить, то вже буде нормально.
Слава Богу, є. Люди приїхали з дисками, а багато хто стоять, спостерігають. Ось там. Ютуб вас поміч, герої. Йома, що відбувається? Ну, диски спасли. Диски спасли нас. Трошки пшениця. Тут ячмінь не дуже, а пшениця вон сильно горить. Люди спасають, хто чим може, вон бочкою. Ми ж херню якоюсь загортаємо. Загортається. Добре. Температура неймовірна. Хоча б трактор не згорів. Це, це щось із чимось. Ну його нафіг. Ага, ззаді, ззаді. Ну вже лийте. Слабо лийте. Ззаді вже горить. Все, нема коли контенту. Виглядають поля України зараз. Спеку. Все буде добре. Руки тремтять. Голос тремтить. Це жах. Це жах.
Света там не можу сказати.
Головне, що пожарка стоїть там. Головне, що пожарка там стоїть.
Да, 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 и свет включенный, блядь, все нормально.
<laughs> Головне, що пожарка стоїть.
Под контролем держу, ребят.
Да, да.
Все под контролем, блядь.
Нічого страшного, все нормально, то пожарка на що воду тратить.
Да, це, це гроші все.
Боротьба триває.
Добре, добре. Емоції стихли, трошки затушили все, всі вже спокійно. І ось такий стан маємо. Тут було скошено трошки, а це пшениця, яка виглядала дуже-дуже шикарно на гарний врожай. Полишались такі островки, трошки задискували. Лелеки збирають залишки мишей, або ще когось. Да, лелеки? Ось такі санітари. І ось така була гарна пшениця. Здається, житниця тут була. Маємо, що маємо. От і все. Скінчився пожар. Ми вдома. Можна відмитись трошки. Відмитись. Але добре, що добре все закінчується. І все буде добре. Ось на кінець трошки релаксу. Дійсно заспокоївся і сам заспокоївся, тому що емоції, емоції зашкалювали. Це дуже страшно, коли горить. І горить хліб.
Це були дуже великі емоції. Все, все буде добре. І в нас, і в родині, в кожній, і в Україні. І тільки так, як сьогодні сталося на пожежі, всі разом проти ворога. Тільки так можна перемогти. І ми перемогли. Так, ми втратили частину врожаю. Не ми втратили, люди втратили. Але все буде добре. Хтось втрачає, хтось знаходить, хтось набирається досвіду. А ми дякуємо воїнам, що вони теж ціною свого життя борються за наш добробут. І в кожного своя війна. І кожен повинен робити свою справу. Хтось вирощувати, хтось захищати країну. І лише тоді буде все в нас добре, коли кожен буде займатися своєю справою. І всі разом до перемоги.